Тобі така іграшка підійде? Не хоче. Вау, друзі, подивіться, яка знахідка на Дарницькій барахолці. Сьогодні гарний день, орієнтовно плюс десять градусів. Багато людей. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. дев'ятнадцяте листопада, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, подивіться, яка чудова кавова пара ел еф зет. триста гривень. Пам'ятаю, у мене в дитинстві така чашка була. Городницький фарфоровий завод. Багата на позолоту. Полонне звірята. Парфуми. Рідна Україна, здається, Миколаїв виробляв такі. Подивіться, які гарні два блюда. Підкажіть, будь ласка, ціну. двісті гривень. Коростенський фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. А такі вироби з дерева? сто гривень. Пара? сто гривень за пару. Ручна робота. Будь ласка, підкажіть сервіс яблуко. шістсот гривень. Полонський фарфоровий завод, червоне клеймо, перший сорт. Ручна робота. Тернопільський фарфоровий завод. Пиріжкові тарілочки. Борислав, Львівська область. Доброго дня.
Уршельский завод. Вот эта вазочка. Хорошо я взяла.
Скільки коштує?
Эти по сорок гривен пиалочки. А что за клеймо, я не помню.
сорок гривень. Це в нас е- Добруш, Білорусія.
А, белорусский, по-моему, да?
Угу. Так, а чайні пари?
Эти по тридцать. тридцать гривен.
тридцять гривень. Спецовники. Скільки вони?
По пятьдесят гривен, це Італія.
Ага, п'ятдесят гривень за одиницю.
Вулканетна.
Що це у вас за унікальна така вазочка?
Це Уршельський скляний завод.
Який?
Уршель.
Уршель.
Северное сияние.
Уршельський. Угу.
Россия.
Цікаво.
Да, он тут на Виолити тысяча двести и разные.
Угу. І за скільки продаєте?
За тысячу, да.
Тисяча гривень. Ведмедик. Якого вона року?
шістдесяті роки, Північне сяйво.
шістдесяті роки. Угу.
Отаке.
А тарілочки для других страв скільки коштують?
Це по тридцять гривень.
тридцять гривень.
Новенькі, ну такі, це сучасні Європа.
Угу. Добрий день.
Віталік, дивись, чашка он яка з козаками.
Коростень, так? Шумел камыш, деревья гнулись, а ночка темная была.
Так, а воно коло вилок подивися.
Скільки вона коштує?
шістдесят.
шістдесят.
Коло вилок дивися. Оце по сто.
сто гривень.
Ручна робота.
Так, цікава робота.
І та друга он перевернута.
Ага. А соусник скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят, Баранівський фарфоровий завод, ручна робота. Підкажіть, будь ласка, ціну чайника.
шістдесят, там трохи золото стер.
шістдесят. Баранівка. Дещо підтерте золото. Так.
Козачка сфотографіруй. Он кашку.
Кухлик Коростень скільки коштує?
сто двадцять.
сто двадцять гривень. Друзі, подивіться, яка рідкісна виделочка.
п'ятнадцять.
Ось зображений журавель. п'ятнадцять гривень.
Друшлаку козачок, бачиш?
Так, скільки він?
сто гривень.
сто гривень ручна робота. А сам друшлачок?
сто двадцять.
сто двадцять. Сьогодні день сонячний, людей на Дарниці багато. Добрий день. Скільки така тарілочка коштує? тридцять гривень. Городницький фарфоровий завод. Особисто такими користуюся, дітки їдять перші страви. А кавова пара скільки коштує? Чи все разом продається?
Можна окремо, тому що я тут розбила один.
Ага. А, а скільки пара буде коштувати? Пара скільки буде коштувати?
Я знаю.
Не знаєте? Так.
Як поставиш, так і стоїть.
Так, баранівка. Чашка. А така чашка скільки?
Така п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень. Чайник. Кришечка.
Ні, ні, це не те.
Не те. Сумський фарфоровий завод.
Там більш нема такого.
Угу.
Ну, та
А скільки цей коник коштує?
То коник сто п'ятдесят.
Коник сто п'ятдесят. Кобальт. Довбиш, корал. Скільки коштує? двісті п'ятдесят. А така чашка гігант?
Я парой продаю, чотириста гривень.
А, пара. О! Скляні чашки, це кінець дев'яностих років. Були дуже популярні. У батьків особисто були такі. Скільки пара коштує?
сто гривень.
сто гривень.
Це як штоф, вазочка, об'ємне зображення. Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А кухлик?
чотириста.
чотириста гривень. І Васильківський, будь ласка, підкажіть.
Оце?
Васильківський кухлик.
А, п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. А вазочка?
триста.
триста гривень. Добрий день. Скільки тарілочки коштують?
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень за одиницю, Будянський фаянсовий завод. А скільки їх всього у вас? Шість?
Не, подожди, больше.
Більше?
восемь или девять.
Угу. А такі?
Они все стандартные.
Ага, Сумський фарфоровий завод.
А такие, фу, такие по пятьдесят гривен штука.
Ага, п'ятдесят. А сервіз, будь ласка, підкажіть.
Ситец. Ой, что тебе показывать?
Ага.
Чайник?
Ну, покажіть чайник, будь ласка.
Ой,
Скільки він коштує?
пятьсот гривен хочу.
Тернопільський фарфоровий завод. п'ятсот гривень за комплект, так?
Ну, ну, полностью.
Угу. А це собачка.
двести гривен.
Європа?
А хрен его знает, чья.
Угу. двісті гривень. Так, півники, будь ласка, підкажіть.
Пивники двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят. Це у нас Городницький фарфоровий завод. А травнева ніч?
четыреста.
чотириста гривень. Попільничка скільки коштує?
четыреста.
чотириста гривень. Мисливський пес. Васильків? Васильків, так? Вау, друзі, подивіться, яка знахідка. Цукорниця від чайного сервізу називається «Букет». Полонський фарфоровий завод. Є невеликі моменти. Скільки вона коштує?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень, друзі. Уявляєте? Дуже помірна ціна. А глечик?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Вазочка. Полтавський фарфоровий завод, сімдесят третій рік. Скільки вона?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Чайна пара Мальва. Форма, ну, називається «Дзвін». Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Має надпис зі святом. Скільки коштує?
вісімсот.
вісімсот гривень.
А ні, це ну тренувачний. Тут болт тут загублений.
Друзі, можна придбати книж-, книжки на Дарниці.
Ну це тренувачний.
Как питается ваш малыш?
Це буцімки щоб руки не горіли.
двадцять гривень.
Мне такая.
Секретный язык мужчин. Как понять ботаника и мачо. Також двадцять гривень. Доброго дня. Баранівський фарфоровий завод. Скільки коштує? сто гривень. А тваринки скільки? Підкажіть, будь ласка, ціну вази. двісті гривень. А цукерниця? Молочник. Борислав. Львівська область. Баранівський молочник. п'ятдесят гривень. Пиріжкові тарілочки. Польща. двадцять гривень за одиницю.
А це у нас не підскажете?
А це в нас Борислав, здається, Львівська область, так.
Угу.
Деколь, так?
Бачу.
Не ручна, не ручний розпис, а звичайний трафарет, так?
Угу. Такі теж.
Ще, друзі, хочу вам показати ось такі пиріжкові тарілочки. Дуже гарні. Це у нас Мінськ. Скільки коштують? двадцять гривень. Білорусія. Що ти тут замітив? Подобається?
Ну, мне типа
Цікавлять?
ну, чуть-чуть, да.
Друзі, уявляєте, чим дитина... Скільки тобі років?
Семь.
В сім років цікавиться.
Все, вот этот я э, беру.
Подобається?
Да, я.
Скільки він коштує?
двісті гривень.
двісті гривень. Так. А такі дорожні шашки, шахмати?
Оці тридцять, там трошки щось не хватить.
тридцять. Ага, неповний комплект, так? Чашки Довбишевський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По двадцять гривень.
двадцять гривень. А рибка скільки коштує?
Рибка сорок, вона
Пол... Полонне сорок гривень. Вау, друзі, подивіться, яка знахідка на Дарницькій барахолці. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Рідкісне зображення. Скільки коштує? двісті п'ятдесят гривень. Придбаю для своєї невеличкої збірки.
На Дарниці можна придбати кришечки, підібрати собі на цукорницю, молочник, чайник, на будь-який смак. Ціни двадцять гривень за одиницю. А скільки такий молочник коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень, баранівка. Вазочка, будь ласка, підкажіть.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Цукорниця, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. Скільки коштує?
двісті.
двісті гривень, а рибка?
триста.
триста. Коростень. Штоф півник. Ручний розпис. Городниця, купольне клеймо. Скільки він?
Також триста гривень.
триста. Голубка, світильник. Городниця, так?
Так.
Городницький фарфоровий завод. Скільки коштує?
тисяча триста.
тисяча триста гривень. Полонне. Олені. Підкажіть, будь ласка, ціну.
шістсот гривень.
шістсот. Рідкісний декоративний самовар. Ручний розпис. Називається «Бджілка». Коростенський фарфоровий завод. У відмінному стані. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Півтори тисячі.
тисяча п'ятсот гривень. До нього ще йде чайник-егоїст, ставиться ось сюди зверху. І саме рідкісне із цих трьох предметів, саме ось ця кришечка, на яку ставиться чайник-егоїст. Сьогодні гарний день, орієнтовно плюс десять градусів. Багато людей.
Ми його стане, воно не
Сонечко. Ось, будь ласка, на будь-який смак, що душа бажає, скринічки, і взуття, і ключ для закрутки, дитячі іграшки. Тобі така іграшка підійде?
Ні.
Не хоче.
сто сорок.
Кавові чашки. А скільки коштують? тридцять п'ять гривень, в наявності шість одиниць.
Така миска.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує каструлька?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень. А це що таке?
Це для фрі.
Для фрі, так? Ага, і скільки вона?
двісті гривень.
двісті гривень. Це якщо чоловік не слухається дружину, так?
Так, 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 двадцять гривень.
двадцять гривень, серйозно? Давайте я, можливо, викуплю, щоб спасти ситуацію комусь. Друзі, хочу вам показати ось з рідкісного сета. Називається тет-а-тет. Підставка. Баранівський фарфоровий завод. А чайника і чайних пар немає, так? Дві чайних пари і чайник дуже гарний. До речі, цей сет, набір, він колекційний. Представляє колекційний інтерес. А такі блюдечка скільки? тридцять гривень, Коростенський фарфоровий завод. Їх в наявності три, так? Скільки коштує? Скільки коштує? двісті гривень. Так, варенична. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, набор скільки коштує? сто п'ятдесят молочник та чотири кавових пари. Вірніше, чотири чашки. А кавові пари скільки? сто? сто п'ятдесят гривень, шість кавових пар. Барельєф, ревущий олень. Схоже на бронзу. Просять тисячу гривень за нього. Об'ємне зображення. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!